Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. четверте лютого. Ми з вами в одному з найкращих міст України, місті Харкові. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. На годиннику восьма година. Пускається дощ. Кавовий сервіз. Зображення пташка. Клеймо Городниця. Ціна двісті гривень. Чайний сервіз. Суми. Гарна квітка. Деколь. Ціна за сервіз двісті гривень. Також Сумський фарфоровий завод. Ціна чайної пари двадцять гривень. Чайна пара. Тернопіль. Ціна двадцять гривень. Кавові пари. Клеймо Полонне. двадцять гривень. Годинник чотириста. Книжки.
А он есть?
Друзі, між книж-, між книжками знайшов фотокартку, яка мене зацікавила. Я взагалі цікавлюся побутом, як люди вдягалися, який вид життя вели в тисяча дев'ятсот сорокових — п'ятдесятих роках. І от, будь ласка, фотокартка датована тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятим роком. Зверніть увагу на одяг. Чашка Гігант. Клеймо Київ, ціна двадцять п'ять.
То на лоточке не созрели.
Чайні ложечки.
Ціна вісім гривень за одну. Новорічні іграшки. Будь ласка, Куп'янський літейний завод. Ялинкові прикраси. Ціна за комплект сто п'ятдесят гривень.
Два вчера взяли.
Підскажіть, будь ласка, скільки коштує?
пятьдесят гривен.
п'ятдесят. А статуетка?
сто гривен.
сто. Собачка, підскажіть, будь ласка.
триста гривен.
триста гривень. А ваза?
По сто пятьдесят гривен.
сто п'ятдесят, ваза скло, ручна робота. А куниця?
сто гривен.
сто, полонне. А дерев'яний виріб?
По сто гривен.
сто гривень. сімдесят гривень. Кавовий сервіз. Тернопіль. Ціна за сервіз сто п'ятдесят гривень.
Сливочки, вот это все там, весь набор.
Угу. Годинник п'ятдесят гривень.
Те синие тоже два на полтинник.
двадцять п'ять. двадцять п'ять. Угу.
Погодите, сейчас я вам выкажу. Вот. Всех видов разных эпох. Это Китай и Япония. Это все, сейчас я вам показываю. Здесь больше нецки, но есть и другое. Видите?
Угу. Так. А яка ціна, скажіть, будь ласка?
Эти два альбома цену назначает только Вадим Александрович.
Угу.
Но здесь она вот
Не подскажете, хрестоматия по русской военной истории сорок шестого года, нет?
встречалась, но сейчас ее нету. Она около двухсот, она в интернете же есть.
Так, пошли сейчас с Вадимом Александровичем поговорим. Э, кость, ну и керамика тоже, видите, какая.
Угу.
Вот, классика.
Угу.
Набор наш. Восток. Самый-самый низ. Сколько у нас будет?
Это кому?
Человека, который нас постоянно спрашивает.
Скринька.
пятьсот гривен.
Ціна п'ятсот гривень, так?
Эти по двести, эти с- это сто, если все вместе.
Дані каталоги, ціна п'ятсот гривень. Глибокі тарілки, миски, зображення, аерографія, клеймо Буди, ціна вісімсот. тридцяті роки, та ж сама ціна, діаметр двадцять два сантиметри, двадцять п'ять сантиметрів, тисячу. Клеймо Кузнєцов в Будах. Дані предмети, предмети купив для власного користування. Гірчичниця. Висота дев'ять сантиметрів. Клеймо Рання Баранівка, Гріпарі Баранівка. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Блюдо. Клеймо ЗІК. Скільки коштує? сто п'ятдесят.
Баранівка. шістдесяті роки. Скажіть, будь ласка, ціну.
двісті.
двісті. А такі дитинство.
тисяча двісті.
тисяча двісті. А хто виробник?
Е, Німеччина, Ліпер, Ліпельсдорф.
Німеччина. Ага. А скажіть, будь ласка, така пластика?
Е, тисяча.
тисяча гривень. Виробник той самий?
Е, виробник, а зараз. Ні, виробник інший, але також Німеччина.
Німеччина.
На природі. Ну, це Каподімонте, сімдесяті роки.
А така? Угу. А яка ціна?
Е, Дві тисячі пара.
<clears throat> Дві тисячі пара.
А сколько эта брошка? триста гривень. Угу. Аметист натуральний.
Клеймо Кузнєцовий в Будах. В яку ціну?
сімсот гривень соус.
сімсот. А годиночок, скажіть, будь ласка.
Годинничок е, під е, вс- е, реставрацію півтори тисячі.
Ага, півтори тисячі гривень.
Музикальний.
Угу. Заяць футболіст. Клеймо Городниця. Ціна триста гривень.
Э, так, э, э, так, ну здесь цена разная.
Ну, будь ласка, можна, яка ціна? Скажіть. От такі брошка.
Смотрите, ну это битая как бы шестьсот гривен.
шістсот.
Да, вот видите, она не очень хорошо выглядит.
Ага, ага.
Просто оправа сри... срібло вісімсот сімдесят п'ять.
Ага. Тут у вас цікавий такий кулончик. Яку ціну?
Кулончик цей півтори тисячі гривень.
Півтори тисячі.
В ньому загальний, е, загальна вага десь сімнадцять-вісімнадцять грам.
Ага. Ну, тяжко, да, є вага.
Ну, це полудраги камні, ну вони
Угу. А такі.
у жінок популярністю пользуються.
А такі запанки.
Запонки з этим, а, это, по-моему, може камень. Наверное, камень, наверное, не пластмаса, а може. Ну, це радянських часів ще, ну, чотириста гривень пара да.
чотириста гривень. Угу, зрозумів.
Тоже срібло вісім.
А це який камінь, не підскажете?
Мабуть, нефрит.
Нефрит. А яка ціна?
Віталій, да, мабуть, нефрит. Е, ціна півтори тисячі гривень.
Півтори тисячі. Ага. А такий годиночок.
Царська проба, вісімдесят четверта. Ну, він може не на ходу, може його можна е, восстановити, в принципі.
Ага. Ага.
Но він, ну, не має, бач, на поверхні, да, скло відсутнє.
Ага, скло відсутнє. А яка ціна його?
Циферблат не, не ушкоджений, це теж немаловажно, да, міняти не треба.
Ага. Ага, ага.
Ціна його, ну, На тисяча гривень може. Там загальна вага може грам двадцять-двадцять з чим-то, може там до двадцяти.
Тисячу гривень. Ага. А скажіть, будь ласка, такий образ.
Це образ не старих часів. Це самі робили, самі відливали, красили.
Ага. Ручна робота.
Ну, да, він чотириста гривень.
Ага.
Да, да.
чотириста гривень.
Називати його там новоділ.
Ага.
Там.
Я зрозумів. Добре, дякую.
Ось, а, ось старих часів.
Угу. Так, так, будь ласка.
Це Микола Чудотворець, да, святий, дві тисячі гривень.
Угу. Ага. А яка його ціна? Дві тисячі гривень.
І от Воскресіння Христове, це теж дві тисячі гривень.
А скажіть, будь ласка, який метал?
Да.
З якого металу?
Ну, бронза, латунь.
Бронза. Угу.
Оце старих часів.
Ага. Дякую вам. Добре.
Ось ще, ось ще теж брошка гарна, це родоніт.
Угу.
вісімсот сімдесят п'ять радянських часів, срібло.
Срібло. Ага.
Да, право срібло.
Так.
Тоже гарно, да? Ну, дві тисячі гривень її ціна.
Дві тисячі гривень.
Персні.
Зрозумів. Дякую, удачі вам. Корівонька. Клеймо. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна три тисячі гривень. Чайний сервіс. Ручний розпис.
Да есть разные. Не найти надо этот альбом.
Чайник, цукорниця, молочник. Шість чайних пар. Клеймо полонне. Чашка. Ручний розпис. Має надпис. Тріщинка посередині. Клеймо Кузнєцова. Ціна шістсот гривень. Кухонний прилад. Ціна п'ятсот гривень.
А тут закрыто, да?
Чайні ложки.
Тебе надо полазить?
Львів.
Берешь, открываешь.
Там новенького нет.
Срібло.
Открывай, только придерживай.
Ціна одиниці дві тисячі чотириста гривень.
Короче, надо курить, наверное, сначала. Потом.
Ага. Блин.
Чайна ложка.
Саш, да я не переживай, не господи, у нас тем более круг знакомый общий, и ты что.
Срібло. Ціна три тисячі двісті.
Хорошо, заезжай, да, заезжай.
Годинники. Карманні. Ціна півтори тисячі. Та ж сама ціна.
Это ж не факт, что он еще и это.
Не-не-не, не факт. Он говорит, я приеду. Да, он говорит, я...
Из-под лобья смотрит. <laughs> Виталя. Хитрыми глазками. Видать, на- наебал кого-то уже.
п'ятсот.
Смотрю, изучаю витрину новую.
Друзі, хочу привітати вас і себе. Нас разом на каналі сьогодні вісім тисяч підписників. Всім дякую, хто цікавиться каналом, цікавиться посудом. Бажаю моїм підписникам і непідписникам міцного здоров'я, сімейного щастя, довголіття та Божої благодаті. Сьогодні четверте лютого, Харків. Будемо закінчувати наш, наш відеоогляд. Будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Самовари, латунь. Ціна першого три тисячі, той, що ззаді чотири, цей п'ять і жовтий метал сім тисяч.
Это у нас вот это.
Ваги.
Так, секундочку. Ага. Было дело.
Рідна коробка, ціна двісті гривень.
п'ятдесятих років клеймо, чайник, горох, клеймо Кузнєцова. Досить рідко зустрічаються кузнєцовські вироби саме в горох. Цей раз пощастило знайти кузнєцовський виріб. Далі статуетки, олені, ціла сім'я, але вони без клейма. Чашка називається «Курочка ряба». Знайшла свого власника в місті Києві. Клеймо Буди. Настінна таріль. Зображення олені, природа. Клеймо Буди, ціна тисячу гривень. Далі гірчичниця. Клеймо Грипарі Баранівка. Відповідає періоду тисяча вісімсотому — тисяча дев'ятсотому році. Досить рідкісна річ. Далі. Називається Баба Параска. Сільничка, можливо, для горішків ємність. Клеймо Буди. Ціна дев'ятсот гривень. Наступна знахідка. Чашки. Мають ручний розпис. Клеймо Кремге Світловодськ, перший сорт. Також знайшли свого власника. Далі, друзі, збираю бібліотеку. Саме по тематиці порцеляни. Моя бібліотека поповнилася такою книжкою. Ціна її тридцять гривень. Також знайшов цікаві духи. Називається Україна. Друзі, купив для власних потреб. Виробник Харків. Буду тепер пахнути Україною. Слава Богу.
Так, судочки, будь ласка, два металевих радянського періоду також мають свого власника. І здійснив мрію однієї чарівної жіночки, знайшов під замовлення таке блюдо. Зображення пташки, клеймо півник, Будянський фаянсовий завод. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!